Вітаю, друзі! Це я, Зайчик-Побігайчик, і хочу вас запросити до чарівного лісу, аби познайомити вас з новою цифрою. Але для цього необхідно пройти певні перешкоди. Ходім зі мною. І перша перешкода – це мама павучиха, яка хоче, щоб ви порахували її діток та зазначили, скільки ж їх. Наступне завдання від білочки. Треба заповнити будиночок зі складом числа 6. А зараз відгадайте загадку від сніговичка. Дуже легко нам усім упізнати цифру. В неї лише одна нога і сама, мов кочерга. Яка це цифра? Та це ж цифра 7. Сьогодні ми з вами будемо з нею знайомитись. Цифра 7 стоїть після цифри 6. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Число та цифра 7 складається з таких чисел. 1 додати 6, 2 додати 5, 3 додати 4, 6 додати 1, 5 додати 2, 4 додати 3. Виконайте завдання, порахуйте та зазначте, яка ж відповідь. Сьогодні ми з вами поговоримо також про суміжні числа. Суміжні числа – це числа сусіди. Наприклад, у числа 2 сусід 1 та 3. І так далі. Давайте з вами пограємо. Заповніть пусті сніжки числами сусідами, яких не вистачає. Дякую за увагу!